Вітаю, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні відбувається ювілейна п'ятдесята сесія Трускавецької міської ради. І сьогодні, власне, під час розгляду порядку денного депутати повинні затвердити туристичний збір для міста курорту. Яким він буде в дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи збільшать його, чи залишать незмінним, дивіться в нашому сюжеті.
Наступний проект рішення – це про внесення змін до рішення Трускавецької міської ради номер сімсот вісімдесят дев'ять від тридцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року про встановлення місцевих податків і зборів. Ну, дане рішення стосується туристичного збору. Наскільки вам, напевно, відомо, змінилася база оподаткування туристичного збору. Ну, в попередньому році базою оподаткування було вартість проживання за мінусом послуг і податку на добавлену вартість. І у нас був встановлений даний податок в розмірі одного відсотка від таких. На даний час у нас <clears throat> помінялася база оподаткування, внесли зміни в податковий кодекс, і базою оподаткування є мінімальна заробітна плата, яка може встановлюватися органом місцевого самоврядування для внутрішнього туризму до нуль цілих п'ять десятих відсотка і для в'їзного туризму до нуль цілих дві десятих відсотка. Дуже багато було дискусій з даного питання. Проводили ми аналіз, проводили ми дослідження і розрахунки. Вивчали ми, хто скільки сплатив даного туристичного збору в попередні роки. І прийшли до наступного висновку. Для того, щоб десь не зменшувати надходження даного виду платежу в зв'язку з зміною бази оподаткування, затвердити ставки як для внутрішнього, так і для в'їзного туризму, туристичного збору в розмірі нуль цілих дві десятих відсотка мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року для однієї особи за одну добу тимчасового розміщення в місцях проживання в дужках ночівлі.
Що йдеться мова? Що е, оскільки зараз база, яка буде оподатковуватись, включає все майже до квартир, фактично, вони не майже до квартир, також вона включає. Тобто, якщо би зараз всі централізовано почали сплачувати цей курортний збір, а початок не може бути з масштабної цифри, мусить бути мінімальний, так що всім допустима цифра, всім вона прийнятна була. Тоді бюджет би також наповнився. Ну і друге, напевно, те, що ми вже обговорювали на бюджетній комісії, що цей збір мав би бути, ці гроші мали бути направлені на вузькофункціонально на розвиток інфраструктури. Тому що що таке бюджет, взагалі туристичний збір? Це користування туристом Інфраструктурою міста, його певне якесь знищення, компенсація за то знищення. Найвище, що я знайшов, ну, я вам казав, що в Баден-Бадені виходить нуль кома двадцять два відсотка.
Це до їхніх зарплат ви називали чи до.
Ну, ви... Та, до їхніх, до їхніх. Я все до їхніх, ну, щоб це було паритетно і зрозуміти.
Чи, а, ну, ну, добре.
Тобто в Баден-Бадені, ви зрозумієте, що Баден-Баден має інфраструктуру трошки краще, ніж Трускавець все-таки.
Юра, ко- ко- кожен курорт має свою специфіку.
Ну, на жаль, хотілося б, щоб було навпаки.
Ти не можеш прив'язувати.
І вони мають нуль двадцять два відсотки. Тому я би пропонував почати, ну, так як ми вже говорили на бюджетній комісії, як бюджетна комісія, от не дасть мені сказати неправду керівник бюджетної комісії, вони одно, проголосували за нуль п'ятнадцять відсотків.
Ні, ну Руслан, наприклад, показує, каже, до, до копійки прив'язано. Руслан каже, я до копійки прив'язаний, якщо чоловік це оплачує. Шахтар, наприклад, каже, якщо в мене дванадцять, дванадцять днів людина жила, е, тільки якщо дванадцять і більше, то він не платить.
В принципі, з керівниками санаторно-курортних закладів я переговорив, вони також згодні нуль п'ятнадцять. Це люди, які працюють в тій сфері, які розуміють цю сферу.
Якщо до дванадцяти днів, то він не платить.
І тому хотілося б, щоб ви підтримали саме ставку нуль п'ятнадцять відсотків.
Чуєш? Ставку він каже, у мене з першого дня початку на один день може приїхати по путівці.
І для прикладу, знову ще можу сказати, по Кришталевому палацу у нас середня вартість самого номера проживання, номера проживання зараз не на ціни вісімнадцятого, на дев'ятнадцятого року, триста тридцять гривень без П Д В, так як по старій варіанті.
Наприклад, відпочинок, буковиця, чуєш, е, Шахтар до нас до дванадцяти днів то рахується. Ко- Кожен по-своєму, типу, знаєш.
Значить, що це означає один відсоток, ми плати-, ми платили три і три. А раніше це було десь, та, та, ну, три. Тепер ми будемо, якщо один, нуль, один відсоток, то чотири і два. Якщо нуль п'ятнадцять, то шість і три. Тобто, фактично, вже є зростання самої, самого, самої оплати. Друге, у нас є в Трускавці орієнтовно десять тисяч місць в санаторіях, пансіонатах, готелях і так далі, з яких, що таке, ну, якби вищої, ціна вищої послуги, тобто Міротель, Ріксос і Шале Гральс, хай буде ще Карпати разом, складає від сили півтора тисячі місць. Лишається вісім з половиною тисяч місць, плюс квартири, десь теж десь до трьох тисяч місць там достатньо є. Це люди, які мають ціни середні і нижче середнього. Тобто це ті, що понесуть цю нагрузку якраз. Ми не можемо орієнтуватися на три зак- чи чотири заклади, які мають вищі середньої ціни. Ми маємо орієнтуватися на загальну масу, хто би мав би сплатити на загал. І цей загал має ціни середні і нижче середньої, для них підняття буде в два-три рази туристичного збору, щоб ви зрозуміли.
Туристичного збору. Якщо ви пам'ятаєте, я вам говорив, що з туристичного збору надійшло три мільйони шістсот сімнадцять тисяч гривень. З тих трьох мільйонів сімсот шістнадцять тисяч гривень два мільйони заплатив Ріксос і Hotel Management Group. Цікаво мені, як Ріксос підписався над даним зверненням, якщо у них зменшується ставка податку і вони менше будуть платити в бюджет, чим фактично платили. Якщо Ріксос платив за попередній рік мільйон сто сімдесят вісім тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень, то якщо зараз Ріксос буде платити десь шістсот тисяч у рік, це буде дуже добре для міста. Наступне, хочу вам пояснити, щоб ми не маніпулювали цифрами, а зрозуміли, що ставки дотепер були маленькі, і якраз середня ставка в місті туристичного збору складала десь для одного приїжджого, той, хто платив, до п'яти гривень. чотири-п'ять гривень середня ставка в місті була.
Збільшити її до восьми гривень, я не думаю, що це є велика сума, при тому всьому, що більше санаторіїв не платить. Я згідний з вами, Юрій Михайловичу, що необхідно працювати над тим, щоб даний податок платили всі. І погоджуюсь на те, що дані кошти потрібно збільшувати на привабливість нашого міста, особливо на привабливість курортного парку і інших місць, для того, щоб приїжджало до нас більше відпочиваючих і більше туристів. Туризму. Але якщо ми будемо зменшувати надходження в бюджет, повірте, воно в свою чергу не дасть зробити заплановані ті роботи, які є заплановані в бюджеті міста, в тому числі по парку, тому що ми вимушені будемо зняти, зменшити план доходів, в свою чергу план видатків. Звичайно, захищені видатки ми зменшити не зможемо. Ми зможемо зменшити тільки ті видатки, які не є захищені. А це якраз відіб'ється на роботах, які заплановані як капітальні видатки за рахунок коштів загального фонду бюджету. Крім того, хочу вам наголосити, що є відомо, ставки нуль цілих дві десятих відсотка затвердила Східниця, ставки нуль цілих дві десятих відсотка затвердили е, Славськ. Хочу вам повідомити, що Львів затвердив нуль цілих п'ять десятих відсотка для внутрішнього туризму, п'ять відсотків для в'їзного, Хмільник аналогічно затвердив максимальні ставки, Умань також, Моршин затвердив для в'їзного туризму нуль цілих п'ять десятих відсотка, для е, внутрішнього туризму нуль цілих сімдесят п'ять тисячних, Дрогобич максимальні ставки затвердив, Кам'янець-Подільськ затвердив нуль цілих п'ять десятих і два відсотки для в'їзного туризму. Тому я вважаю, що два відсотки – це якраз зважена ставка податку, це є то, нуль цілих два, перепрошую, це є то, що зможуть платити платники, якщо відкинути пільгову категорію всім, і тим же ж самим, ви знаєте всі, що всі, хто приїжджають по санаторно-курортних путівках, вони звільняються від сплати даного податку. Це не є велике навантаження на відпочиваючого.
Можна я, можна я відповім? Ні, правда?
Ну, не, не, давайте не спекулювати.
Тоді прошу мене не перебивати, і я кажу, ті санаторії бюджетоутворюючі не тільки і не лише з цього. Вони бюджетоутворюючі по всіх податках. Тому що вони бу...
Наприклад, ті, що ви назвали.
По, е, чи податки, жодних податків не сплачують, чи, чи Кришталевий, чи, е, чи Дніпро Вестрі, чи, чи Карпати, я щось не розумію.
Ні. Які ви назвали? Скажіть, будь ласка. Ну скажіть, от я вам кажу.
Що сказати?
Скажіть, скільки ес бе у заплатив і Трускавець, перепрошую, санаторій, і військові податку за землю.
Я не про туристичний збір кажу.
Скажіть, будь ласка, скільки вони заплатили податку на майно? Це ж доходи бюджету.
Карпати, дивіться, одну секундочку.
Ну, ну не спекулюйте, будь ласка.
Е, давайте я не маніпулюю, кажу вам, Кришталевий палац заплатив мільйон двісті минулого року за податок за землю. Ну чого ви роз... Я можу сказати цифру, які я точно знаю.
Хто заплатив?
Кришталевий палац.
Ну я розумію.
Ну і що, чого це?
Скільки землі має Кришталевий палац? Ви мені скажіть, оці санаторії, що підписали, скільки заплатили?
Не важно. Але я зараз слухайте, Микола Михайлович, давайте увагу.
Ну не можна, розумієте.
Я вас перебивав, скажіть, будь ласка. Я вас перебивав.
Я з вами дискутую, я не перебиваю.
Тоді прошу мене не перебивати, я хочу закінчити свою думку.
Добре, будь ласка, вибачте.
Прошу.
Значить, йдеться мова про те, що люди ці заробляють кошти, а не розподіляють. Для того, щоб функціонували ці санаторії, вони мають заробити ті кошти. І лише тоді сплатити податки. Ви підходите з точки зору отримати і розподілити. Це зовсім інший принцип. Це так, як в Одесі, чому так дорого, бо тому що треба гроші. От і все. Розумієте? А друге, ми маємо зараз нагоду хорошу. Бо я читав зараз в інтернеті, що Одеса, яка приймає сесія сьогодні, е, хочуть нуль один прийняти. Ми маємо зараз нагоду Східниця нуль два. Добре, приймемо нуль п'ятнадцять і скажемо, ми саме привітне місце України курортне.
Давайте взагалі відмінимо.
Яке, секундочку, нуль п'ятнадцять.
Нуль поставимо.
І ми чекаємо туристів до себе. Це хороший інформаційний привід, хороший інформаційний привід заявити про себе. А рівняти нас з Львовом неможливо, тому що ми не туристичне місто, а курортне. Це різні поняття абсолютно.
На жаль, колись був курортний збір і готельний збір, його чомусь об'єднали в один туристичний. Кому це вигідно, я не розумію. Знову ж, що хочу сказати, щоб всі зрозуміли, що санаторії у нас будуть виступати тільки агентами по збору податку цього. Це є непрямий податок, аналогічно як податок акциз, який сплачується за нафтопродукти і тютюнові алкогольні вироби. Людина сплачує додатково і перераховує бюджет. Перерахуйте категорію звільнених людей. І от скажіть, скільки ваш санаторій заплатив туристичного збору, що ви піднімаєте так шум.
А я питаю не за санаторій, а за весь ринок туристичних послуг Трускавця.
Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка, от, от розумієте, коли ми проводили ці розрахунки, і ми вийшли на те, що оптимальний варіант не буде не нуль двадцять п'ять сотих, не нуль три відсотка.
За...
Так, я погоджуюся з вами, що це одинаково має бути для внутрішнього і для зовнішнього туризму. Але нуль два відсотка – це є оптимальна ціна. При тому, якщо взяти одного відпочиваючого, вісім гривень в день, десять днів, вісімдесят гривень – це не є великі гроші, це не є проблема для людини. При тому всьому, що в нас зменшиться суттєво сплата від е, Ріксуса і від е, Міротеля.
Ну, спосіб прорахунку, на жаль, не, не ми затверджували. Затверджувала Верховна Рада як законодавча.
Ну, бачите, ніхто не радився, на жаль.
Так. Але я вважаю, я вам ще раз кажу, місць є вісім тисяч дешевих і півтора тисячі дорогих. Тобто, що ви маєте орієнтуватися? Я вважаю, що треба зробити так, щоб всі суб'єкти підприємницької діяльності, які здають, займаються туристичною галуззю, здають готелі.
Ну а як це, як це зробити?
Добре.
Механізм того.
Ну, секунду.
Якщо всі будуть платити, ми вийдемо на ті цифри, які мали в сімнадцятому році.
Якщо люди хочуть надходження в бюджет, вони мають то забезпечувати, правильно?
Е, з чого ми виходили? Ми, наприклад, якщо взяти середнє перебування людей, мається на увазі в номері, це є двоє. В районі вісімдесят відсотків двоє людей живуть в двохмісному номері, правильно? Наприклад, ми взяли, до прикладу, середню вартість перебування в готелі, наприклад, взяли «Золоту корону». Це є п'ятсот п'ятдесят гривень з сніданками. Якщо відняти, Якщо відняти, якщо відняти, наприклад, ті самі сніданки, якщо бути по старій формулі розраховувати, це є чотириста гривень з двоїх проживання.
Хай би, якщо б
Вони платили чотири гривні з номера. Якщо ми затверджуємо зараз ставку нуль цілих два відсотка, це є близько восьми гривень. Тобто в нас ріст, виходить, шістнадцять гривень проти чотирьох гривень. Це ріст в чотири рази. Це я говорю середньо. По, наприклад, санаторію Шахтарю, бо я можу чітко сказати, в нас є сімдесят відсотків, е, близько сімдесят відсотків сплата з номеру. Це при тому, що санаторії, в принципі, можуть уникати, так як в законі сказано, що особи, які прибули за путівками, звільняються від сплати туристичного збору. Але ми собі внутрішнім наказом провели, до дванадцяти днів ми стягуємо е, туристичний збір, і за рахунок цього ми були шостим, ми зайняли шосте місце по сплаті податку туристичного збору по, по місту. Е, у нас середній номер, ну, Андрій Богданович, мушу похвалитися, тому що є чим.
П'ятірку не війшли.
Е, два сімдесят з номера. два сімдесят з номера ми платили. Зараз у нас, е, виходить, скільки? шістнадцять гривень. Ну, якось не співставимо.
Українська готельна група на третьому місці. Заплатили двісті тридцять три тисячі. Ми зараз отримали акредитацію, як вже санаторна, вже на вищу категорію подались, пройшли ІСО. Але бюджет міста треба наповнювати, і я це погоджуюсь. І після того, коли ввели таку нормативну одиницю, як сплата не з проживання, а з мінімальної заробітної плати, дійсно шкода, що там Міротель чи Ріксос, Шеліграль, вони спригують з цього. Вони платили тридцять гривень в день, а зараз будуть платити вісім гривень в день. Ну це шкода, але бюджет треба наповнювати. Я говорив, і ми будемо це відслідковувати, хоч багато пільговиків приїжджає, дуже багато інвалідів, які звільняються, там відрядження, все. Це окрема стаття людей, які приїжджають до нас от в санаторії, купують проживання. У нас в санаторії є така норма, як проживання в низький сезон, щоб люди приїхали, покатались на лижах, там поїхали в дельфінарій, і вони будуть платити, звичайно. Ми готові своїм підприємством, я казав, платили двісті тридцять, будемо платити там триста тисяч. Бо це, але ці гроші, але ці гроші, ну це не ми, ми будемо людей.
Ну, це не підприємство, Анатолій Григорович.
Я би ті триста тисяч лишили би тут, заплатили би за медичні послуги, і я би ще купив би якусь додаткову апаратуру або ремонти зробив би, ніж вони цей. Але коли люди йдуть в парк і бачать, в якому стані парк, ми говорили на бюджетній комісії, щоб ці гроші цільо-, цільове було використання в парку, на що Микола Михайлович погодився, міський голова погодився. І це можна відслідкувати і прописати в порядку, в прийнятті рішення. Можна так, Микола Михайлович?
Можна?
І тоді дійсно їх пускати в парк, ми бачимо, в якому жахливому стані парк. І я підписував цю, це звернення по нуль одному. Я вам чесно скажу, от ми з Юрієм Михайловичем говоримо, я не проти про нуль два. Ну не то, що там, ми, я рахував своїми економістами, скільки ліжкоднів, скільки людей прибуде, скільки це, а там взагалі може і менше вийде.
нуль два давай.
Але я і не проти нуль два. Мені шкода, що спригує Юрій Михайлович, що спригує Ріксос, оті всі.
Це законодавець так зробив, ну що маємо робити?
Розумієте? А ми не відслідкуємо в місті то, що продали квартири, ну вони знову не будуть платити.
Але не ми маємо то відслідковувати.
От що шкода.
Не знаю. Яке Соломонове рішення тут треба прийняти, я не знаю.
Разом з тим, я, я хочу сказати, що можна, в принципі,
Його треба прийняти.